Продається новий одноповерховий будинок у мікрорайоні Лезневе. Сучасний мінімалістичний стиль, побудований з якісних матеріалів за авторським проектом. Не потребує будівельних робіт, готовий до ремонту. Розташований на тихій вулиці, ділянка 6 соток, мальовничі краєвиди, в пішій доступності ліс та транспорт. Заїзд та парковка для двох авто облаштовані щебнем. Будинок має ергономічне планування, енергоефективні вікна, простору терасу, плоский дах. Висота стелі 2,8 метра. Головна спальня 15,4 квадратних метри, дві додаткові спальні по 9,5 квадратних метри. Простора кухня-вітальня 37,5 квадратних метрів з виходом на терасу 29,5 квадратних метрів. Роздільний санвузол, тамбур, котельня кладова. Фундамент залізобетонний, стіни товщиною 380 мм з цегли. Дах гідроізоляційний, утеплений мінеральною ватою. Вікна та зовнішні двері металопластикові з преміального профілю «Саламандр», двокамерні склопакети 44 мм. Розсувна система для виходу на терасу. Повністю зроблений утеплений пінополістиролом 150 мм фасад з архітектурним освітленням LED-профілями. Заведено в будинок та зроблено всі комунікації. Електрика 3 фази 10 кВт, газ, криниця, септик, оптоволоконний інтернет. Земельна ділянка приватизована. Пропозиція від забудовника без комісії. Звертайтесь для перегляду.